Інфекція моментально розійшлася містом. У піковий момент в лікарнях одночасно опинилося понад чотири сотні людей, переважно діти.
Пациенты э, начали вызывать скорую помощь, да? Почему? Потому что появились основные симптомы. Э, тошнота, рвота, э, повышалась температура.
Симптоми вказували на кишкову інфекцію, але одразу поставити точний діагноз медики не змогли. В Ізмаїлі просто немає відповідної лабораторії. Паніки було не уникнути.
Я целую ночь была и целую ночь подходила к вам. Я же не была.
Сказала носком перевязать, а другая докторка, это один из
Значит, подождите.
Она сказала, что у вас кровотечение, носком привяжите.
методов.
Слушайте.
Аби зупинити інфекцію, у місті оголосили надзвичайний стан. В Ізмаїлі не працюють заклади громадського харчування. Закрили навіть ринок. Ігноруючи заборони, люди намагаються торгувати з землі.
Извините, я не знала, что, что нельзя. Извините. Извините, я не знала.
Откуда я знала? Я приехала, мне уже потом сказали.
Ага.
Что?
А так гоняют вообще, да?
Ага.
Возмущаются, конечно, но на неделю чем детей кормить, спрашивается. Вот чем? Не торговать, ни обувью, ни, допустим, ни продукты, даже вот такие промышленные, это, нельзя ничего делать.
Купатися в Дунаї заборонили. Пляжі пильнують поліцейські та прикордонники, але містяни все одно плавають. Правоохоронці не втручаються.
А при чем тут Дунай? Учитывая того, что даже если какой-то ливень прошел не совсем доброкачественный, это же горная река, скорость течения пять километров в час. Тут дождевые эти, все уже там в Черном море.
Містяни масово перейшли на бутильовану воду. Спекулювати на стратегічному ресурсі підприємцям не дали. п'ять літрів, як і раніше, коштують дванадцять-п'ятнадцять гривень.
Позавчера брал воды, магазин был забит водой. То есть и пятилитровых, и моршинская, и миргородская. То есть проблем вообще никаких не было. Потом сегодня вот опять пришел, там вот набрали полную тачку, перебоев никаких.
Вже з'ясовано причина хвороби – рото- та норовіруси. Ізмаїльський водогін остаточно очистять від них великою дозою хлору. Але це разовий захід. Загалом же у місті треба міняти зношені на вісімдесят відсотків ще радянські труби.
Когда будет такое потопление, мы будем уже знать, что возможно ротавирусная инфекция, норовирусная. Мы будем сразу, значит, давать гиперхлорирование в городе.
Зараз поширення інфекції призупинилося. За останню ніч до лікарень доставили лише шість пацієнтів. Одночасно десятки ізмаїльців виписуються з медичних установ.